Завдяки аграрним технологіям стало можливо вирощувати, отже, і споживати томати круглий рік, але у сортів відкритого ґрунту поки зберігається перевага в смаку. Сорт кенігсберг вбирає жар літнього сонця і свіжість вітру, щоб потім віддавати їх через ароматні яскраво-червоні плоди. Історія вирощування томатів кенігсберг. Ім'я Володимира Миколайовича Дедерко відомо не тільки професіоналам, а й овочівникам-любителям. Завдяки йому і невеликому колу однодумців з'явилися помідори сибірської селекції, більше восьми десятків з яких включені в держреєстр. Томат кенігсберг був серед перших сортів, представлених сибірським вченим, він з'явився на початку нинішнього століття. У дві тисячі п'ятому внесений до держреєстру з рекомендацією вирощувати у відкритому ґрунті на дачних ділянках, особистих підсобних і дрібних фермерських господарствах. Відео. Дозрівають плоди сорту кенігсберг, опис сорту. Рослини високі, пагони можуть доходити до двох метрів, листя великі, пофарбовані в світло-зелений колір. Квітки жовті, зібрані в прості суцвіття по п'ять-сім штук, плодоніжка з членуванням, перша плодова кисть закладається над дванадцятим листом, а в подальшому кисті розташовуються на втечу через кожні три листа. Плоди довгасті, циліндричні, витягнуті біля верхівки, незрілі томати світло-зеленого кольору, а стиглі насичено червоні, поверхня плодів гладка, м'якоть м'ясиста, соковита, солодкувата, дуже смачна, у плодах не більше трьох-чотирьох насіннєвих гнізд, середня вага плодів коливається в межах сто п'ятдесят п'ять — двісті тридцять, окремі екземпляри доходять до трьохсот. Томати цього сорту використовуються в свіжому вигляді при приготуванні салатів і підлив, а також в заготовках, відрізняються хорошою транспортабельністю і лежкістю. Для лечо і томатного пюре плоди Кенігсберга дуже зручні. Вони не сильно уварюються при консервуванні через щільну м'якоті, зберігаючи відмінний смак. М'ясисті солодкі томати обумовлюють також винятковий смак засолок або маринадів, потрібно тільки підібрати приблизно однакові за розміром і ступеня зрілості помідори в кожну банку. Якщо вирощується ще й томат кенігсберг золотий, то плоди його красиво грають поруч з червоним, додаючи нові відтінки смаку. У сорту кенігсберг є багато різновидів. За кольором відрізняють червоний, золотий, рожевий, смугастий, виведені серцеподібні форми. У держреєстрі як сорт фігурує тільки кенігсберг з червоними плодами. Характеристика сорту. Середньостиглий сорт з індетермінантним типом росту потребує обов'язкової підв'язки і формування кущів, неболючий, жаростійкий. Добре росте навіть при недостатньому поливі, залежно від кліматичних особливостей регіону, умов вирощування та догляду врожайність томатів може бути чотири, шість, двадцять, нуль кома два. Вирощування сорту томатів кенігсберг.
Ці помідори призначені для культивування у відкритому ґрунті, але багато городників з успіхом ростять їх і в теплицях. Вся справа в індетермінантному типі зростання, що дозволяє довше збирати урожай з рослин, тому формування кущів томатів сорту кенігсберг для відкритого і захищеного ґрунту трохи відрізняється. Оскільки в теплицях термін життя томатів довгий, то залишають по сім плодових кистей на кожному пагоні. У відкритому ґрунті через коротке літо рослині більше п'яти кистей не доносити, тому і зберігають менше суцвіть на кущі. Вирощування розсади. Вирощування цього сорту не відрізняється складністю. Використовують розсадний спосіб. Висіваючи насіння томата в березні, розсаду отримують так: торф'яні склянки або розсадні касети, заповнені живильним ґрунтом, проливають розчином фітоспорін. Висаджують насіння по одному-два на глибину один один п'ять сантиметрів і засипають ґрунтом. Стаканчики накривають поліетиленовою плівкою або прозорим пластиком для зменшення випаровування вологи і створення парникового ефекту. Прибирають в тепле місце, забезпечивши температуру повітря не нижче двадцять три двадцять п'ять цельсія, стежать, щоб ґрунт не пересохла. Після появи перших сходів укриття прибирають, склянки з розсадою переносять на освітлене місце, при необхідності досвічують фітолампами, при цьому температуру знижують до вісімнадцяти. Приблизно через шістдесят-сімдесят днів після посіву розсаду можна висаджувати в ґрунт. За два тижні до цього рослини починають гартувати, поступово привчаючи до більш низьких температур. Спочатку тримають під відкритим вікном, постійно збільшуючи тривалість впливу свіжого повітря. Потім виносять на балкон або у двір. Висадка розсади у відкритий ґрунт і догляд за нею для росту і розвитку сорту потрібно достатньо місця, тому лунки розташовують на відстані сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, залишаючи між рядами до вісімдесят дев'яносто сантиметрів для зручності обробок і хорошої аерації. Кущі у відкритому ґрунті розташовують з півночі на південь, забезпечуючи їх рівномірну освітленість протягом дня. Опору закріплюють в лунках відразу, щоб потім не травмувати коріння. Поки саджанці невеликі, ґрунт розпушують, знищують бур'яни, мульчують ґрунт свіжоскошеною травою, що не дозволяє волозі швидко випаруватися, підтримує поверхню ґрунту в пухкому стані. Полив рясний, найзручніше давати воду по канавках, бажано не рідше одного разу на сім-вісім днів. Сорт, звичайно, жаростійкий, але нерегулярний нерівний полив призводить до розтріскування плодів. Після закладки першої плодової кисті все листя і пасинки під нею прибирають, так сили рослини направляються на формування врожаю.
З появою кожної нової квіткової кисті нижнє листя видаляють. Пасинкувати томати рекомендується вранці, приблизно з дев'яти до одинадцяти, після чого ґрунт злегка зволожують. Перші помідори збирають на сто десять — сто п'ятнадцятий день. Віддача плодів дружна, що важливо для господинь в пору заготовок. Обробки і підгодівлі рослин. Деякі дачники звертають увагу на те, що в теплицях плоди уражаються вершинною гниллю, як правило. Це результат нестачі калію в ґрунті. Щоб уникнути подібних проблем, рекомендується кожну лунку при посадці заправляти золою, вносячи приблизно літрову банку під кущ. Зараз багато дачники дотримуються принципів зеленого землеробства, якщо немає бажання давати мінеральні добрива. Можна підгодувати рослини настоєм гною, для цього коров'як в бочці розводять водою в співвідношенні один один нуль. Залишають на два-три дня і вносять по двісті-триста грамів під корінь. Добре збалансований склад добрив і мікроелементів рослинам забезпечений, як і в будь-якій справі. Тут потрібно не перестаратися, щоб томати не стали жирувати. Однією-двох таких підгодівлі при вирощуванні у відкритому ґрунті цілком достатньо. Для попередження хвороб досвідчені дачники практикують почергові оприскування йодом, марганцівкою і содою. Приготування розчинів не дуже складно. Спочатку шість-десять крапель розчину йодистого калію додають на десять води і проливають все посадки томата. Наступна обробка слабким розчином перманганату калію, марганцівки. Спочатку чайну ложку кристалів марганцівки розчиняють в невеликому обсязі води, а потім додають у велику ємність з водою, доводячи розчин до рожевого кольору. Перманганат калію є джерелом активних форм кисню і постачальником калію і марганцю для рослин. Розчин потрібно використовувати відразу для максимальної ефективності. Содовий розчин отримують розведенням два столових ложок харчової соди в десять води. Починають обробки через два тижні після висадки розсади. Спочатку кущі оприскують розчином йоду, через тиждень вже марганцівкою, потім через сім-вісім днів содою. Після трьох послідовних обробок все повторюють. Кущі при такому догляді здорові, міцні. А урожай якісний. Відео, полив і підгодівля томатів, як збирати насіння, щоб не залежати від примх ринку і пристрастей постачальників. Часто від вподобаних сортів отримують власні насіння. Однак деякі городники нарікають, що при посіві свого посадкового матеріалу від томатів Кенігсберг не вдається відтворити урожай першого року, коли використовувалися насіння від виробника. Не варто забувати, що при отриманні власного насіння потрібно не обробляти ніякими стимуляторами росту кущі з плодами-донорами насіннєвого матеріалу.
Заздалегідь відібрати найздоровіший міцний кущ, вибрати середній помідор з другої кисті при тепличному вирощуванні або з нижньої кисті у відкритому ґрунті. Розмір і форма плоду повинні відповідати стандарту сорту. Навіть при дотриманні всіх цих умов не завжди є впевненість, що зовнішні обставини, комахи-запилювачі, сусідні сорти, вітер не перетворили ваш улюблений сорт в спонтанний гібрид. Насіння отримують таким чином: збирають плоди бурими і доводять в теплі, промивають томати, розрізають поперек і видавлюють насіння з соком в окрему тару, накривають чистою марлею і залишають в темному теплому місці для зброджування. Це робиться для того, щоб позбутися від інгібіторів, що пригнічують схожість насіння. Після того, як посуд з видавленим соком простоїть два-три дня, з'являються ознаки бродіння. Вміст покривається плівкою, сік стає світліше, насіння осідають, відразу ж потрібно додати в посуд холодну воду, розмішати, злити воду і кілька разів повторити процедуру, щоб позбавити насіння від захисної плівки. Після цього відокремлюють недостиглі, порожні насіння від якісних, в один склянці води розчиняють нуль цілих п'ять десятих чайної ложки кухонної солі, розмішують і опускають туди насіння. Порожні спливають, а повні опускаються на дно. Всі спливли насіння відбраковують, рідина зливають, решта насіння знову промивають водою, розстеляють тонким шаром на паперовій серветці або чистої ганчірочці для просушування, періодично ворушать, щоб не склеїлися, і добре просушити, зберігають в підписаних паперових пакетах в сухому прохолодному місці не довше п'ять-шість років, інакше насіння втратять схожість. Відгуки городників. Сорти томатів Кенігсберг, червоні і золотий Кенігсберг я висаджую на своєму городі вже кілька років поспіль. Ніяких проблем з вирощуванням розсади і надалі з дорослими рослинами у мене не виникало. Догляд за цими томатами абсолютно такий же, як і за всіма іншими сортами. Існують сорти з більшою урожайністю, але особисто мені вистачило того, що виросло з надлишком. А ось смакові якості плодів відмінні, порадувало ще й те, що плоди одного розміру і дозрівають досить дружно, що важливо для консервації у банку. Золотий Кенігсберг разом зі своїм червоним побратимом виглядає дуже ошатно. При засолюванні помідори не розповзаються, їх можна різати ножем. Тепер завжди висаджую на городі цей сорт Бьюті Беррі. Оцовікцом Ревів два дев'ять дев'ять нуль один нуль дев'ять садимо кенігси років п'ять, це точно. Розсада за зовнішнім виглядом поступається ін сортам. Та й тоненька дуже, але помідори великі. Красиві цього року ще додали золотий, найсмачніші. Вже я то толк в помідорах знаю, завжди вирощуємо в ох і нічим не обробляю. Наталя, Тамбов.
Томат помідор ЦОМ два нуль один один нуль один нуль два нуль п'ять нуль нуль вісім нуль три один вісім один нуль один нуль п'ять один вісім нуль нуль три. Мене цього року Кенігсберг розчарував. На кущі погано зав'язалися перші кисті. На них по дві, три помідорини. Другі кисті викинув зовсім високо, та й там по три штуки зав'язано, але у мене, можливо, причина в тому, що в цьому році насіння своє зібрані, коли садила насінням від біотехніки. Були казка, що за томати, стигали вони одними з останніх, м'ясисті, солодкі, на кущі багато. Я прям закохалася в цей сорт, а в цьому році видерти їх все хочеться. Помідорів мало і на смак, і розмір незрозумілі, апельсинка, дача в Чеховстір він, охт. Дача в Твлю індекс, шовтопіц п'ять два чотири два нуль, дев'ять один чотири нуль сім шість, Модетра Дед Старт Ентрі дев'ять один чотири нуль сім шість. З двадцяти кущів лише п'ять показують минулорічний результат. На інших дуже багато плодів, але дрібні, садив порівну, десять червоних і десять жовтих, в результаті жовтих тільки два насіння свої. З таких потужних рослин минулого року не було товщина стебел, як у соняшників. Напевно, перегодував калюк, Санкт-Петербург. Дача в Твлю індекс, шовтопіц п'ять два чотири два нуль під дев'ять один чотири нуль дев'ять один, Модетра Дед Старт Ентрі дев'ять один чотири нуль дев'ять один. Купила на ринку, сподобалися помідори. Пару років тому тут визначили їх як Кенігсберг червоний. Саджу сім років своїми насінням, кращого сорту червоного у мене поки немає. Еллі, дача в Підмосков'ї, ХТП, дача в Твлю індекс, шовтопіц п'ять два чотири два нуль під дев'ять сім три нуль п'ять один, Модетра Дед Старт Ентрі дев'ять сім три нуль п'ять один. Так, про це ж сорті мені смак дуже сподобався. У мене були і червоні, і жовті кенігсберги. Жовтий кенігсберг смачніше, як на мене, він не такий солодкий, як хурма. Наприклад, важко описати смак, бачте, у всіх погодні умови різні і взагалі умови, та й смаки у нас у всіх різні, посію і в цьому році, в сенсі навесні, Сатіл, Київ, ХТС, в Асіандарю пост два один дев'ять три нуль. Високі пагони томата сорту Кенігсберг обдаровують урожаєм міцних добротних м'ясистих помідорів. Цей сорт ровесник століття і позиції здавати не збирається.